Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3323 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 51 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 29, 20, 28, 15, 38. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8255 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 14, 56, 41, 62, 15, 9, 70, 69, 78, 38, 30, 33, 6, 24, 12, 16, 22, 76, 36, 59. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7108 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 7, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 7, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!